Вітаю, шановні глядачі телеканалу РАІ. В ефірі програма «На часі» і я її ведуча Яна Лазорик. Сьогодні ми говоримо про розвиток бізнесу в громаді, програми підтримки для підприємців, оцінювання якості повітря та збереження довкілля. Я представляю нашу гостю Світлана Криворучко, директорка Департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради.
Добрий день.
Вітаю вас, пані Світлана. Дякую, що завітали сьогодні до нас в студію, щоб обговорити насправді важливі речі для громади. І якщо пригадати і коротко підвести підсумки, яким був цей рік для департаменту, окреслити головні виклики, з якими зіштовхувався департамент, і основні здобутки. Будь ласка.
Ну, головним викликом, напевно, як для всіх, залишається війна. Особливо це відчуває наш бізнес, а одним з завдань нашого департаменту є сприяння розвитку бізнесу, створення гарного бізнес-середовища. Хочу сказати, що в нас продовжує зберігатися позитивна динаміка реєстрації суб'єктів господарювання. В територіальній громаді працює майже 37 тисяч суб'єктів господарювання. І завдяки їхній праці, завдяки тим, що вони сплачують вчасно податки, ми маємо доходи в бюджет нашої територіальної громади. За минулий рік ми отримали майже на 800 тисяч більше доходів нашого загального фонду до бюджету. І дякуючи цим коштам, ми можемо далі продовжувати свої інфраструктурні, розвивати об'єкти і допомагати військовим.
Ну, дуже важливо, щоб бізнес розвивався, бо, як ви сказали, сплачуєте, звісно, податки, і це створення нових робочих місць. І ми насправді завдячуємо, що багато релокованого бізнесу зараз також у нас розташувалося і налагодили свою роботу, і якраз таки продовжують і допомагати нашим військовим, і в громаді. За це ми дуже дякуємо нашому бізнесу. От якраз очільник громади Руслан Марцінків має вже таку хорошу традицію – підприємницьку п'ятницю, де він часто відвідує місцеві, чи релоковані, чи ветеранські бізнеси. На вашу думку, в чому мета такої ініціативи, такої ідеї? І чому насправді сьогодні важливо підтримувати саме франківський бізнес, місцевий, і от ті справи, які зробили наші захисники, які повернулися з фронту і зайняли, створили власну справу і зараз її розвивають?
Так, справді, це не перший рік і це не одноразова акція, а міський голова відвідує різні підприємства. Це можуть бути і підприємства великі, і маленькі бізнеса, і які вже давно на ринку, і ті, які створилися, і релокований, і військовий бізнес. Тобто немає значення, на який бізнес поїде міський голова своєю командою, але мета цих зустрічей в першу чергу це познайомитися з тою продукцією, познайомити мешканців громади, що виробляється в нашій громаді, послухати, які проблеми є і перспективи розвитку даного підприємства. От, наприклад, нас запрошував ПАС України, це велике підприємство з іноземними інвестиціями.
Угу.
У них є намір розширити своє виробництво, у них була проблема з новими кадрами, з новими людьми. Після відвідин міського голови, звичайно, ми ознайомили глядачів із нормальними робочими місцями, які створені на підприємстві, з умовами праці, з тою продукцією, яка виробляється на цьому підприємстві. Ну і покращилася, власне, робота з кадровим персоналом.
Угу. Тобто це така хороша реклама у свою чергу.
Так. Декого навпаки, якщо це невелике підприємство, тільки почало працювати, то цікаво сказати, що виробляє в нашій громаді. От, наприклад, в нашій громаді виробляється той чи інший продукт. Хтось і не знає, що таке можна замовити, тобто налагоджується кооперація.
Та, і замовляє звідкись з-за кордону.
Так, кооперація появляється, якісь спільні проекти. І от таким чином ми стараємося допомагати і сприяти нашому бізнесу. Це також своєрідна підтримка.
Угу. Ну так, реклама насправді дуже велику роль відіграє. Люди можуть просто бути необізнані, що є такий продукт, є такі товари на нашому ринку. Ось якраз, до речі, хочу продовжити цю тему і поговорити про те, як в нас в громаді реалізовується державна політика «Зроблено в Україні», така масштабна, в тому числі програма «Національний кешбек», яка, по суті, теж спрямована на якраз залучення цих інвестицій в український ринок і популяризацію поширення саме місцевого бізнесу, продуктів і товарів.
Щоб долучитися до цієї програми, потрібно, щоб підприємство мало штрих-коди. На жаль, у нас не всі виробники, які виробляють свої продукти, мають штрих-код і можуть долучитися до цієї програми. Ну, це більше стосується більше таких великих підприємств, як хлібокомбінат, молокозавод, там, ВАМ, торгова марка. Вони долучені до цієї програми. В цілому у нас і по області не дуже багато підприємств долучилося. У нас десь по територіальній громаді близько 20 суб'єктів господарювання є учасниками цієї програми.
А чому це важливо розвивати, наскільки воно корисно? Тобто це і для мешканців, бо їм повертаються кошти, і загалом для підприємств, тому що вони от долучаються в цю програму і більше популяризують свій товар.
Фактично підприємство з цього не має ніякого ні доходу, ні нічого.
Немає.
Просто покупець, купуючи продукцію підприємства, яке долучено до цієї програми, отримує кешбек.
А кошти залишаються якраз таки в державі, ті самі.
І кошти залишаються в покупця, і він ці кошти вже може, власне, і інвестувати пізніше, може і допомагати військовим цими коштами. Тобто він зекономив якусь гривню, він може нею поділитися з кимось, кому він вважає за потрібне ці кошти віддати.
Угу, угу.
Або покращується трошки купівельна спроможність нашого населення.
Угу.
Дякую, пані Світлано. Розуміємо, що в такий складний час, складний для кожного, важко і бізнесу, і підприємцям. Нагадайте, будь ласка, які існують зараз державні програми, можливо, якісь гранти, ваучери, навчання для тих самих підприємців, які починають свою справу з нуля чи планують її масштабувати.
Цього року буде продовжувати працювати програма «Робота», де це державна програма, де підприємці можуть отримати гранти на власну справу, на переробне підприємство, на теплиці, тобто вона була вже 2 чи 3 роки, напевно, вже працює ця програма. Цього року навіть збільшилася сума грантів, тобто програма буде далі працювати, це державна програма. Крім того, є ряд міжнародних організацій, які також долучаються і пропонують підприємцям нашим вже не такі великі гранти, там від 5 до 10 тисяч євро. Можна написати нормальний бізнес-план і отримати ці кошти на той чи інший проект. В основному зараз найбільше реалізовується проєктів, ті, які мають в собі свої складові енергозбереження, зелений так званий напрямок, тобто це мають бути екологічні проекти і проекти енергозбереження.
Угу.
Працює далі програма GIZ, працюють міжнародні партнери і продовжують працювати в Україні.
Окремо також хочу поговорити і про бізнес-інкубатор. Вже така теж гарна в нашій громаді ініціатива. Яка це вже хвиля і яка її мета? Бо знаю, вона діє як і для підприємців, які починають з нуля, допомагають їм освоїти якісь певні навички, і також для діючих підприємців, вже які обізнані, але хочуть щось нове дізнатись, так?
Так, у нас є довготривала співпраця з бізнес-інкубатором. Це він заснований при нашому університеті нафти і газу. Вже 9 років ми проводимо навчання. Навчання ми так назвали «Успіх у бізнесі». До цих навчань проводимо 2 рази в рік, стараємося проводити 2 рази в рік, це весною і восени. І ці навчання ми організовуємо і для діючих підприємців, і для початківців, і для тих, що ще навіть не зареєстровані підприємцями, але планують починати підприємницьку діяльність. Дуже широкий, завжди удосконалюємо і завжди намагаємося залучити цікаві теми для підприємців. Це і маркетинг, це і цифровізація, це і бухгалтерський облік, юридичні питання. Тобто, щоб підприємець, який буде працювати, міг використовувати отримані знання в своїй діяльності.
Угу.
Маємо хороші відгуки. Ті, хто пройшов ці навчання, ці курси, задоволений, багато цікавого, багато нового отримав. Викладачі нафти і газу також вже вміють працювати і знають, не тільки студентам працюють, напевно, набагато важче працювати з тими людьми, які в бізнесі, і розказувати їм, як вести бізнес.
Ну так. І про бізнес.
Але це така своєрідна площадка, де можуть познайомитися навіть між собою підприємці. Ми знаємо, що вони пізніше також дружать, також кооперуються. І маємо хороші відгуки про ці курси.
Ну, це дуже важливо для бізнесу теж комунікація. А скільки загалом тривають навчання?
Ми по-різному робили. Ми робили навчання протягом 3 місяців, але це трохи складно для бізнесмена відлучитися на навчання.
Угу. Стільки часу.
Зараз ми проводимо протягом місяця, останнє ми проводили протягом місяця, 2 рази в тиждень по півдня навчалися.
А, ну графік зручний.
Ну, але так, графік, ми підлаштовуємо графік під запити наших студентів, так званих.
Угу. Ось ви кажете, вже 9 років існує такий проєкт. Чи за цей час змінилася кількість учасників у зв'язку з повномасштабним вторгненням? І чи змінилися їхні запити, їхні потреби?
Ну, ми підлаштовуємо теми під ті запити, які хочуть почути, що хочуть почути підприємці. В середньому ми навчаємо до 30 чоловік за один курс навчання. Ну, просто більше нема можливості, там невелике приміщення, але бачимо, що попит є. Попит є і будемо продовжувати.
А скажіть, будь ласка, мене цікавить, більше долучається жінок чи чоловіків?
<laughs> Ну, знаєте, на курси ходить більше жінок.
Більше жінок.
Якщо взяти статистику по реєстрації суб'єктів господарювання, то більше 50% також реєструються жінки. Жінки зараз дуже активні.
Угу.
Хочу сказати, що дуже активний релокований бізнес, дуже активні військові. Вони цікавляться, вони приходять, вони хочуть отримати знання. Це дуже тішить.
І наприкінці вони отримують сертифікат про проходження.
Та, отримують сертифікат, це не є якийсь диплом про закінчення навчального якогось закладу, але це є сертифікат, який підтверджує про те, що вони прослухали курс.
Ось якраз ми так почали тему про жінок, хочу вже її розвинути, бо розуміємо, що зараз так само в зв'язку з повномасштабним вторгненням на кожному з підприємстві відчутний ось цей кадровий голод. Недостатня кількість робочих рук і працівників, і зараз жінки змушені переймати на себе такі, скажімо, умовно чоловічі професії. Навіть от в нас в громаді є дві жінки, які працюють на електроавтотранс комунальному підприємстві, водійкою такого масштабного транспорту. Також у нас є водійка сміттєвозного транспорту. Тому зараз жінки певним чином адаптовуються під ці зміни, які відбуваються в нашій країні. І от цікаво почути вашу думку, чи відчутно цю зміну кадрів в громаді, як ми говоримо, і куди сьогодні жінки можуть звертатися, щоб опанувати якусь для себе нову професію? І що взагалі можна, чи можна робити якісь кроки на місцевому рівні, на державному рівні, щоб виправити цю складну ситуацію цього кадрового голоду, як ви вважаєте?
Так, ми під час зустрічі з бізнесом весь час дуже відчувають всі проблему кадрів, і бізнес сам в першу чергу зацікавлений про те, щоб залучати більше жінок, тому що це і проблеми з бронюванням, ми знаємо, є для навчиш людину, вивчиться він, отримає досвід, і тут треба вже прощатися з ним.
Мобілізація, так.
Тому багато бізнесів просто ділять свої операційні процеси на менш легші, де можна частково залучати жінок. Вони самі самостійно проводять багато самостійно проводять навчання. Крім того, у нас є центр зайнятості, там є центр профтехосвіти, де можна отримати кваліфікацію, пройти перекваліфікацію, більше 40 професій, видів професій можна отримати і змінити під час навчання. Також є державна програма, також постановою Кабінету міністрів є, власне, про те, щоб залучати жінок до навчань і до таких професій, де вони не були раніше дуже популярні. Це і верстатники, і от водійки тролейбусів, ну, різні, різні професії, які раніше переважно вчилися такої професії чоловіки, зараз бачимо, є жінки.
Так. Ну і зараз розвивається профтехосвіта. І от, можливо, ви обізнані якраз цією ситуацією, чи наші підприємства і бізнеса надають таку можливість дітям стажуватися безпосередньо в таку дуальну освіту, яка поєднує теоретичне навчання в освітніх закладах і якраз практичне на підприємстві, а потім вже їх працевлаштовувати для того, щоб теж збільшувати кількість кадрів.
Так, є в нас ряд підприємств, які, власне, зацікавлені самі. Знаю, що раніше виробниче об'єднання «Карпати» брали багато студентів на дуальну освіту, тому що студент, коли він працює вже відразу на тому обладнанні, на тому устаткуванні, яке він в майбутньому буде використовувати в своїй професійній діяльності, це набагато швидше і набагато краще він адаптується до робочого свого місця. Багато наших закладів профтехосвіти також оновили свої бази навчальні, отримали нове гарне обладнання. Навіть наш департамент був залучений у спільно українсько-румунському проєкті, де ми придбавали верстати і станки з програмним управлінням для того, щоб студенти мали можливість проходити навчання і навчатися роботі на сучасному обладнанні. Це дуже важливо.
Головне, щоб молодь не виїжджала за кордон і мала це бажання, звісно, так.
Ну так.
Дякую, пані Світлано. Також хотіла поговорити про дуже важливе одне питання, те, що мешканці Івано-Франківська часто висловлюють занепокоєння щодо якості атмосферного повітря у зв'язку з підвищенням рівня забрудненості. Чи проводились якісь вимірювання і оцінювання? Які результати? Поділіться, будь ласка.
Так, у нас є скарги, і ми завжди реагуємо на ці скарги.
Вимірювання в нас проводить наш центр профілактики хвороб. Ми залучаємо їх, навіть виїжджають, в них є і пересувні засоби вимірювання, і зовсім недавно, у 2025 році, отримали вони сучасний прилад, який дає можливість вимірювати забруднення. Свої результати вимірювань вони публікують в себе на сайті, так що можете заходити дивитися. Ці датчики, які є розміщені в нас у місті і є власністю громадських активістів, вони не зовсім точно показують. На жаль, виміри ми проводили паралельно вимірювання спільно з нашим університетом нафти і газу. В них є сертифікований прилад, і ми не фіксували забруднення як такого, але ми самі розуміємо, що в час, коли починається опалювальний сезон, зимовий період, осінній, коли наше місто має такі погодні умови, де є тумани, де є низький тиск, і тоді в нас справді відчувається отакий неприємний запах в місті. Це десь частково пов'язано з опалювальним періодом, тому що більше починають тоді використовувати твердопаливних котлів, а вони, на жаль, дають свої викиди там.
Так, так. Свої викиди, так. Тобто, можна сказати, можна заспокоїти мешканців, що немає якоїсь критичної ситуації, як часто про неї говорять, те, що от Франківськ одне з найбрудніших в цьому плані місць, є така паніка.
Ні, в нас критичної ситуації немає. В нас фіксуються невеликі перевищення, але в основному причиною цих перевищень є автомобільний транспорт. Все ж таки автомобільний транспорт, та кількість автомобільного транспорту зросла в рази, і ми фіксуємо на розв'язках, де є затори, отам ми фіксуємо перевищення, власне, забруднення.
Зараз збільшується все-таки, так. Ну так, бо воно частково все-таки по районах от ці скарги надходять від мешканців. Дякую. Також хотіла б згадати про енергозбереження. Розуміємо, що це є зараз один із ключових таких напрямків і напрямків сталого розвитку. Що от варто порадити зараз мешканцям, щоб привернути увагу до цього такого раціонального використання енергоресурсів, до цієї економії і зменшення енергоспоживання і загалом збереження нашого довкілля? Які кроки кожен мешканець має от свідомий зараз розуміти, знати і використовувати в своєму житті?
Ну, я думаю, що кожен зацікавлений зберегти тепло, тому що це вже не стало дуже дешево для нас. Для кожного року у нас зростає вартість енергоносіїв в першу чергу. Можливо, населення ще так не відчуває, тому що ми маємо меморандум і не підвищуємо тарифи по вартості енергоносіїв, але в першу чергу це утеплити своє житло, у першу чергу провести енергозберігаючі роботи свого помешкання, це дуже важливо. І дуже важливо, звичайно, свідомість людей. Ми проводимо кожного року конкурс серед школярів, називається «Дні сталої енергії» і «Життя в стилі еко». І ми, власне, розуміємо, що те покоління, яке виросте, воно, напевно, буде вже трошки інакше від нас.
Угу, більш свідомим, так.
І вони, бо ті роботи, які вони приносять на цей конкурс, це і плакати, і відеоролики вони виконують, і різні інсталяції такі роблять. Вони дуже цікаві і реально діти цікавляться, і вони залучені в тому і розуміють, що ресурси планети не безмежні, вони вичерпуються, тому треба берегти і економити. І в першу чергу це економія власного кошелька.
Ну, діти в нас справді змалку навчаються таких корисних речей, і клас безпеки в нас є в рятувальників ДСНС. І також варто, звісно, пам'ятати всім нашим мешканцям, що обов'язково варто дотримуватись в такі часи при відключенні світла правил безпеки в побуті, щоб не траплялося якихось трагічних ситуацій. Дякую, пані Світлано. У мене буде до вас останнє запитання. Які плани і цілі в роботі департаменту закладено на 2026 рік? Або, можливо, є якась цінна інформація, з якою ви б хотіли поділитися з нашими глядачами?
Ну, ми продовжуємо приймати участь в різних проєктах, і в тому числі зараз у нас продовжує діяти проєкт, по якому це україно-фінський проєкт у галузі якості, моніторингу якості атмосферного повітря. Ми плануємо отримати від наших партнерів сенсор, який вже буде встановлений буквально в лютому місяці, буде, власне, моніторити якість повітря, оскільки ця тема зараз дуже актуальна.
Актуально.
І на майбутнє ми плануємо встановити цілу станцію, сучасну станцію, яка буде визначати всі необхідні показники, які потрібно для моніторингу якості повітря в нашій агломерації. Тому що Івано-Франківськ з приєднанням до нас сіл ми стали агломерацією і зобов'язані проводити моніторинг якості повітря. Це те, що на найближчий час. А взагалі-то ми далі хочемо і переживаємо за те, щоб наш бізнес розвивався, щоб вони працювали, щоб вони сплачували податки, тому що від їхньої роботи, від їхньої діяльності залежить повністю життя нашого цілого міста і ОТ громади.
Так, і справді надіємося, що вже наступного разу ми будемо з вами спілкуватися під мирним небом і нарешті закінчиться ця війна нашою, звісно, довгоочікуваною перемогою.
Звичайно, ми хочемо, щоб повернулися наші і працівники на наші виробництва, і наші родини, щоб повернулися наші родичі. Тому дуже важливо, Нашої перемоги всі чекаємо з нетерпінням.
Дякую, пані Світлано. Нагадую, що ви дивилися програму «На часі». У нас в гостях була Світлана Криворучко, директорка Департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради. А для вас працювала я, Яна Лазорик. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!